Всім привіт, друзі! Ви на каналі ПРО ХОСТИНГ УКРАЇНСЬКОЮ. У цьому відео я покажу вам лайфхак для випадків, коли ви помилково змінили U R L WordPress в панелі керування і втратили доступ до цієї самої панелі керування. Чому так трапляється і що робити, щоб виправити помилку? Друзі, WordPress влаштований таким чином, що коли ви зберігаєте U R L в налаштуваннях, відбувається автоматичний редирект на новий U R L. Суть у тому, що якщо помилитися хоча б на один символ або вказати неіснуючий домен, тоді WordPress буде направляти вас по новому домену, який ви ввели, але він не дійсний і панель WordPress більше не відкриється. Ваш сайт буде працювати за правильним доменом, але його дизайн попливе, а у консолі ви побачите помилки. Саме для подібних випадків підійдуть ті лайфхаки, про які я розповім далі. Це дозволить вам виправити помилку і отримати доступ до сайта і керування WordPress. Поїхали! Перший і найпростіший спосіб – це додати два спеціальні рядки у файл wp config точка P H P нашого сайту WordPress. Ці директиви потрібні, щоб примусово встановити для нашого сайту головний домен, і для цієї дії не потрібен доступ до панелі керування WordPress або до бази даних. Я буду додавати ці директиви через вбудований файловий менеджер в панелі керування Hostinger. Додаємо у файл конфігурації wp config точка P H P ці директиви з правильним доменом. Зберігаємо. Тим самим ми вказуємо сайту, що він працює саме на цьому домені, а не на будь-якому іншому. Після виконаних маніпуляцій перевіряємо доступ до сайту. Обов'язково перед перевіркою очищаємо кеш браузера, тому що браузер може запам'ятовувати редиректи і перенаправлення може спрацьовувати ще якийсь час. Тому чистимо кеш і перевіряємо вхід в панель WordPress. Як ми бачимо, все добре. Цей спосіб працює, але він не повністю вирішує проблему. У базі даних прописані некоректні адреси, і тепер ми не можемо змінити базову U R L через панель, так як директиви, які ми додали, блокують можливість зміни домену через налаштування WordPress. Тому я більше схиляюся до другого способу. Він полягає в тому, що потрібно увійти в панель керування базою даних, до якої підключен сайт, відкрити базу даних через P H P MyAdmin, відкрити таблицю W P Options і там виправити поле, де вказано U R L вашого сайту. Як правило, це два поля. Виконуємо потрібну маніпуляцію, чистимо кеш браузера та перевіряємо доступ до сайту та панелі.
Все працює. Цей спосіб відрізняється тим, що тепер ви можете перезберегти налаштування вашого WordPress. І я дуже рекомендую це зробити, бо після цього в базі даних всі U R L-адреси зміняться на коректні. Третій спосіб полягає у виправленні всіх некоректних U R L у базі даних. Для цього ми також входимо в керування базою даних, відкриваємо PHPMyAdmin і зберігаємо повний бекап бази даних на свій П К. Це буде S Q L файл, і він потрібний для того, щоб ми могли відкрити його в будь-якому розширеному редакторі коду і замінити всі збіги U R L з некоректних на правильні. Я рекомендую програму Notepad плюс плюс. Це легка, але потужна програма для подібних дій, і через неї можна відкрити файл навіть великого розміру. Відкриваємо файл бази даних, переходимо в пошук, натиснувши у файлі Control плюс F, і переходимо у вкладку Replace, вводимо U R L, який ми шукаємо, і U R L, який ми хочемо встановити. Тиснемо Replace All. Заміна виконана. Але не дивуйтесь, що змінено лише два співпадіння. Коли сайт наповнений контентом, то в ньому тисячі U R L прописані в базі даних, і цей спосіб один з найефективніших. Тепер потрібно повернути відредагований файл S Q L назад до бази даних, до якої підключений наш сайт. Переходимо до PHPMyAdmin і сміливо видаляємо усі таблиці. Після цього імпортуємо відредагований файл S Q L. Друзі, якщо імпорт пройшов успішно, ми можемо очищати кеш та перевіряти наш веб-сайт. Ми бачимо, що все в порядку. Я дякую вам за те, що додивились це відео до кінця, і якщо відео було для вас корисним, чекаю від вас вподобайок та підписку на канал, бо це мотивує мене робити більше корисних відео для вас. Всі ваші питання я чекаю в коментарях і з радістю на них відповім. На все добре!